Слава Україні! Сьогодні коротко розкажемо про те, чим жила область цього тижня. Ініціативи, події, здобутки і виклики. Усе найцікавіше у нашому тижневому дайджесті з громад Львівщини. Топ десять громад Львівщини за червень. Найвищі позиції зайняли Сокільницька, Підберізцівська, Добротвірська, Пустомитівська, Львівська, Шептицька, лідер за інвестиціями, Солонківська, прогрес у сфері безпеки, Городоцька, високі зарплати і цифровізація, Моршинська та Сколівська територіальні громади. Львів відзначив тридцять героїв-захисників, які загинули з чотирнадцятого року посмертно. Нагородили почесним знаком Святого Юрія. Ці нагороди отримали їхні родини. Алея героїв у Дрогобичі. У мікрорайоні вулиці Самбірська створять пішохідну алею в пам'ять про загиблих воїнів. Вона з'єднає церкву Воскресіння Христового із гімназією номер сімнадцять. Повернення землі Бузькій територіальній громаді. Суд повернув громаді понад двадцять дев'ять гектарів через порушення умов оренди. Землю використовували не за призначенням. Бориславська міськрада виділить три мільйони гривень на геодезичне знімання території. Топозйомка потрібна для оновлення кадастру та містобудівної документації. Об'єднання громад. Новояворівська громада відвідала Савинську на Харківщині в межах проєкту «Пліч-опліч» для підтримки та обміну досвідом. Молодь Нижанковичів підтримала зе ес у. Під час благодійного заходу до відкриття кімнати музею нескорених зібрали сорок п'ять тисяч п'ятсот десять гривень та п'ятсот канадських доларів. Ще сорок п'ять тисяч передали місцева молодь на комплектуючі для дронів. Подяка Назарію Біяну за організацію вертепу, що згуртував громаду. Діти з Яворівщини поїхали в Польщу. двадцять дітей-ветеранів війни вирушили на два тижні до англомовного табору у гміні Любачів. Програма включає мови, спорт, творчість, розваги. Дякуємо польським партнерам за підтримку. Освітній рух незламних у Львові. Освітяни Львівщини та Донеччини обговорили виклики шкільної освіти в умовах війни на форумі «Освітня академія». Ну і терапія мандрами, яка ще досі триває. п'ятдесят військових і їхніх сімей відвідали Стільське городище і ранчо Гута Щерецька. Проєкт сприяє емоційному відновленню захисників. Ось такі події відбулися на Львівщині. Бережіть себе, підтримуйте ініціативи у своїх громадах і до зустрічі вже наступного тижня з новинами, які творимо разом.